Друзі, всім привіт! З вами я, Артем Підгорний. Радий вас бачити на своєму каналі. Радий, що підписуєтесь, ставите лайки, рекомендуєте своїм колегам та завжди поряд з нами. Сьогодні ми будемо розглядати наступне питання: спеціалізація та вибір напрямку в галузі напрямку стартапу в галузі послуг. Дивіться, яка ситуація. Взагалі, щодо вибору стартапу, треба підходити доволі скептично та з великою кількістю сумнівів. Чому? Я поясню. Тому що стартап, він містить в собі велику кількість помилок, і про це треба пам'ятати. Тому, чим вужче ми оберемо сферу послуг, тим більше шансів того, що наш стартап буде ефективний. Додати послуги, розширити сферу, розширити портрет потенційних клієнтів ви зможете завжди. А ось якщо ви одразу посягнете на широкий спектр, то відсотків 90 це буде провал. Ось. Тому, якщо ми кажемо про послуги, їх в обов'язковому порядку треба диференціювати. І найголовніше, треба зрозуміти, на що ця послуга потрібна та чи готові люди будуть за цю послугу платити. Причому дуже важливо, щоб ви розуміли, що якщо ви готові платити за цю послугу, це не каже про те, що потенційні ваші клієнти готові платити за цю послугу. Ви повинні зрозуміти, хто буде вашим потенційним клієнтом та кому ви зможете її надавати. Ну, наприклад, давайте візьмемо клінінг. З одного боку, ми розуміємо, що там було б круто, якщо б твою квартиру приходили і вбирали. Так, ти б не тратив велику купу часу і так далі. Звичайно ж, звичайно, але чомусь багато клінінгових компаній, вони зосереджуються на середньому класі. А середній клас не готовий платити таку велику суму, тим паче часто за прибирання. Наприклад, там, я за клінінг готовий платити там раз на 2-3 місяці, коли прийдуть та приберуть все. А у інших випадках я вже не готовий, я буду сам прибирати, наприклад, своє приміщення. Ось така цікава історія. Тому, якщо ви хочете надавати послугу, ви повинні також не орієнтуватись на широкий спектр потенційних клієнтів. Ви повинні орієнтуватись на дуже вузьку групу людей. Навіть якщо ця група у вас працює, то в обов'язковому порядку ви будете у прибутку. Ось така історія. Ще звертаю увагу на те, що не треба одразу заходити у сферу послуг там, з придбання основних засобів і так далі. Це також Велика помилка, оскільки послуги це здебільшого починаються з формування попиту при появі клієнта. І тому ви вже під попит, який у вас буде, ви будете формувати список засобів та матеріальних цінностей, які вам потрібні для якісного надання послуг. Ще звертаю увагу на те, що зараз сфера надання послуг, вона повинна бути максимально мобільна та пересувна, скажімо так. Чим більше буде можливості вам самим прийти до вашого клієнта, тим більше вірогідності того, що у вас проект буде ефективний. Ось те, що хотів сказати. Всім гарного дня, всім гарного настрою. Підписуйтесь, ставте лайки та рекомендуйте. До зустрічі!